Божевільний Майк Г'юз злетів у небо на саморобній ракеті з паровим двигуном. Аж раптом щось пішло не так. Майк хотів побачити землю з висоти 1525 метрів, адже вірив в те, що насправді вона пласка. Просто уряд приховує це від нас. На цьому відео видно, як ракета чомусь почала падати по дузі, а парашути для приземлення випадково розкрилися і відокремилися від апарату ще під час запуску. Ракета розбилася об землю, і Майк загинув. Він зібрав цю ракету власноруч, вірогідно допустивши серйозних інженерних помилок. У цьому ролику я зібрав історії про найекстремальніші інциденти зі смертельними наслідками. Друзі, будь ласка, підтримайте україномовний контент вподобайкою та підпискою. А я попереджаю, що відео містить кадри, що можуть шокувати. Серпень 2012 року, Монтана, США. На шосе 93 поблизу Каліспелла машина врізалася в якусь дивну істоту, яка раптово з'явилася на дорозі. Майже одразу на неї наїхала ще одна машина. За кермом першої була 15-річна дівчина, а у другій 17-річна. Коли до істоти кинулись на допомогу, виявилось, що це був чоловік у гіллі, пишному камуфляжному костюмі. Такий зазвичай використовують військові мисливці або гравці в пейнтбол. Він робить людину непомітною, бо зі сторони здається, що це просто купа листя. Збитого чоловіка звали Ренді Лі Тенлі. Йому було 44 роки. Як виявилось, Ренді хотів видати себе за міфічну істоту Бігфута. Тому він одягнув костюм і пішов блукати по шосе, поки хтось не подзвонить у 911. Влада вважає, що чоловік, скоріш за все, був у стані алкогольного сп'яніння. Замість того, щоб допомогти привернути до себе увагу, Гіллі зробив Ренді фактично невидимим. Тому патрульний монтанської дорожньої поліції Джим Шнайдер постановив, що водійки не винні, адже людину в такому костюмі дійсно навряд можна було одразу помітити. На жаль, Ренді отримав травми, несумісні з життям. Ніколи не виходьте на шосе, якщо не маєте помітний одяг, а в темний час доби світловідбивні елементи. Наступна історія є ще одним нагадуванням про те, що іноді бажання зробити щось незвичайне може призвести до трагічних наслідків. 6 квітня 2019 рік. Національний парк Крюгера, Південна Африка. П'ятеро браконьєрів вирішили вполювати носорогів. Ріг носорога був для них цінним трофеєм, який можна було дорого продати. В 2017 році в парку заради цього незаконно вполювали цілих 504 носороги. Адміністрація не може контролювати абсолютно всю територію величезного парку, тим паче відвідувачі потрапляють у нього на сафарі з гідом, а браконьєри пробираються тихцем і пішки. Але якщо раніше їм все вдавалося, то того дня компанія порушників в якийсь момент почула чиїсь швидкі важкі кроки за спиною. Це був слон. Величезна тварина напала на браконьєрів та збила їх з ніг. Слон не вгамувався, він напав на одного з групи і топтав ногами чоловіка, доки той не помер. Вся його компанія була у шоці.
Ті, хто був травмований менше, відтягли тіло вбитого друга на дорогу і подзвонили в поліцію, аби повідомити про трагічний інцидент. А самі втекли, аби їх не спіймали за незаконну діяльність. Проте чоловіка так і не знайшли, від нього залишився лише череп і клаптик штанів. Коли його браконьєри втекли, на запах м'яса і крові збіглися леви. Вони розтягнули тіло. Доля зіграла з браконьєром у злий жарт. Намагаючись полювати тварину, він сам став жертвою. Тож завжди дотримуйтесь правил парків з дикими звірами, не гуляйте ними самостійно без гіда та укриття. Правила безпеки краще не обходити, інакше може трапитись більш жахлива історія. Серпень 1999 року. Ньюпорт-Гарбор, Каліфорнія. 17-річна Кім Мілет дивилася в телескоп на під'їзній доріжці свого будинку, намагаючись розгледіти метеорний потік Персеїди. Цей космічний дощ спостерігається лише раз у рік в серпні. Проте Кім заважали вуличні ліхтарі. Тоді на допомогу прийшов її старший брат Скотт. Хлопець подумав, що нічого страшного не станеться, якщо він вимкне один ліхтар біля їх будинку, щоб той не засвічував сестрі огляд. Тож хлопець почав щось мудрувати над його внутрішніми електричними елементами. Скоріш за все, він витяг інспекційну пластину, а потім почав перерізати один із оголених дротів. Аж раптом Кім побачила спалах. Її брата вдарило струмом і відкинуло на землю. Він лежав біля ліхтаря непритомний, а коли сестра підбігла до нього, той вже не дихав. Парамедики не змогли реанімувати Скотта. Мілет, ймовірно, не знав, що світло було під'єднано і до інших ланцюгів навколишніх вулиць. Це означає, що в проводах було достатньо енергії для живлення 80 ліхтарів, а це вбивчі 4000 вольт. Ви тільки уявіть, наскільки потужним і болючим був цей удар для Скотта, якщо на його руці навіть залишився опік у формі пласкогубців. Ніколи не втручайтеся у будь-які електричні системи, якщо у вас немає на це дозволу. Вересень 1998 року, Каліфорнія. Гектор Мендоза кричав від радості, долаючи різкі вигини американських гірок. Це відбувалось у парку розваг Велика Америка на атракціоні Топ Ган. Проте ці гірки не такі, якими ми звикли їх уявляти. Вагонетки на них, по суті, не мають підлоги. Пасажири сідають у великі окремі сидіння і їх фіксують ременями безпеки, як в автомобілях. Заїзд відбувається на швидкості аж 80 км на годину і триває 2 хвилини і 26 секунд. Зійшовши з атракціону, Гектор помітив, що поки він катався, вітер зірвав з нього кепку. І тепер вона валялася десь між рейок.
Він почав пояснювати операторам, що йому потрібно повернутися за нею назад. Вони не розуміли Гектора, адже той говорив лише іспанською. Оператори намагалися пояснити чоловіку, що до атракціону можна підходити лише на місці посадки у сидіння. А той роздратовано відмахнувся і пішов геть. Проте на цьому історія не закінчилась. Гектор непомітно пройшов у двері з написом «Тільки для співробітників» і все ж потрапив до колії гірок. Зазвичай туди заходять лише спеціалісти, які перевіряють справність гірки, коли відвідувачів немає і вона вимкнена. Пригинаючись, Гектор оминав колії і направлявся за кепкою. Тим часом оператори пристебнули до крісел наступних гостей парку. Серед них була і Джесіка Медіна. Атракціон запрацював. Аж раптом Джесіка почала голосно репетувати. Бовтаючи ногами, вона вдарилася так сильно, що отримала перелом правої ноги. Оператори кинулися перевіряти, що стало на дорозі вагонок, і були просто шоковані, коли побачили мертвого Гектора. Коли той стояв прямо біля рейок, Джесіка ненароком на великій швидкості вдарила його ногою прямо в голову. Його смерть була миттєвою. Ніколи не заходьте в парках розваг на заборонену територію і завжди дотримуйтеся вказівок операторів, які відповідають за вашу безпеку. Іноді бажання отримати те, що втрачено, може призвести до трагічних наслідків, як і в наступній моторошній історії. Серпень 2010 року. Бейкерсфілд, Каліфорнія, в будинок подружньої пари Муді зайшла доглядачка акваріумних рибок. Дівчина відразу відчула в приміщенні якийсь дивний їдкий запах. Вона стала шукати його джерело і дійшла до каміна. Зазирнувши у нього, вона мало не зомліла. У димоході застрягла якась жінка. Як виявилось, це була Жаклін Котарак. Вільям Муді мав з Жаклін таємний роман, причому ці відносини були непростими. Попри те, що пара приховувала свої палкі стосунки, все ж таки деякі місцеві про них знали. І при розслідуванні розповіли, що ті постійно то розходились, то сходились. Вочевидь, це був черговий раз, коли коханці посварились. І Вільям не хотів говорити з Жаклін. Є свідки, які бачили, як в той день Жаклін засмучено пила у барі, а потім різко і рішуче кудись направилась. Як виявилось, вона хотіла все обговорити з Вільямом, тому вирушила до його будинку, адже знала, що він там зараз один. Та коханець не пускав її. Тоді Жаклін десь знайшла лопату і прокопала собі прохід через огорожу. Але двері будинка все одно були зачиненими. Не здаючись, Жаклін полізла по драбині на дах, зняла ковпак димоходу і почала спускатись з нього ногами вниз. Тим часом Вільям вже втік з дому, аби уникнути конфронтації з коханкою. А Жаклін вона застрягла за 60 сантиметрів до основного отвору каміна. Бідолашна не могла ані вдихнути, ані видихнути. Невідомо, чи кликала вона коханого на допомогу і як швидко вона загинула від асфіксії, адже її тіло доглядачка рибок знайшла аж через 3 дні Не намагайтесь проникати в чужі оселі, це може призвести до трагічних наслідків. Але є ще жахливіші історії, де необачність виявилася фатальною. 13 липня 1997 рік. Вірджинія. 22-річний Ерік Барсія працював у закладі з фастфудом і дуже тяжів до екстриму. Хлопець загорівся бажанням зайнятись банджі-джампінгом. Тільки от чомусь Ерік вирішив організувати все сам. Чи то в його районі не було подібної розваги, чи Ерік просто хотів довести, що він здатен сконструювати щось подібне самостійно. Невідомо. Він зв'язав між собою кілька шнурів довжиною трохи меншою за 21 метр. Саме такою була висота естакади в парку озера Акотінг. Ерік знав, що падаючи, він має зупинитись трохи вище від землі, після чого канат відпружинить. Він обв'язав один його кінець навколо ніг, другий прив'язав до поруччя моста і зірвався вниз. Проте мотузки не зупинили його над землею. Якби Ерік не був новатором у цій справі, він би знав, як потрібно все правильно вираховувати. Він лишив замало зазору, і коли шнури розтягнулися, Ерік вдарився об тротуар з бруківки. Хлопець помер одразу. Ніколи не намагайтеся відтворити екстремальні розваги власноруч. Залиште це професіоналам, які, на відміну від вас, знають всі нюанси. 9 липня 1993 року. Торонто, Онтаріо. Гаррі Хой, канадський юрист, проводив екскурсію у хмарочосі центра Торонто Домініон. Гаррі спеціалізувався на корпоративному праві та дотриманні будівельних норм. Юрист мав одну фішку. Він любив демонструвати міцність вікон у своєму офісі юридичної фірми Холден Дей Вілсон. Гаррі розганявся і бився у скло всім тілом, щоб показати, що вікно надійне і не розбивається. Цей трюк він виконував багато разів раніше, завжди залишаючись неушкодженим. Маючи підходящу публіку, він знову кинувся на вікно. На цей раз надійне скло знов витримало. Проте віконна рама ні. Вікно вилетіло з будівлі, і Хой разом з ним. Все це відбувалось аж на 24-му поверху. Він не вижив. Це стало великим шоком для присутніх студентів та співробітників. Цей інцидент призвів до закриття юридичної фірми Холден Дей Вілсон у 1996 році. Досвід Хоя був показаний у численних телевізійних шоу, включаючи «Руйнівники міфів» і «Тисяча способів померти». Не варто випробовувати долю, навіть якщо ви вже сотню раз робили щось небезпечне і вам постійно сходило це з рук. Травень 2018 року, штат Оріса, Індія. Пуру Бхатара, водій елітного таксі, віз додому людей з весілля. В районі Набарангпур він зупинився і відійшов на схил біля дороги, щоб сходити в туалет. Але там Пуру побачив пораненого ведмедя-лінивця. Водій вирішив зробити з твариною селфі. Пасажири почали відмовляти його, але Пуру не слухався. Раптом знесилений звір раптово прийшов до тями і накинувся на чоловіка. На відео можна побачити, як пасажири вже вибігли на допомогу, але бояться підійти ближче, розуміючи, що ведмідь може покалічити і їх. Вони кидали у тварину гілки і каміння, та все марно. Не побоявся ведмедя звичайний бродячий пес. Він підбіг до хижака, гарчав на нього і навіть вкусив, але і це не допомогло. Пхатар помер на місці, а ведмедя передали ветеринарам, аби вилікувати його від отриманих травм. Чому звіра не усипили? Але ж не він перший поліз до чоловіка. Тварина, по суті, оборонялася. Тому ніколи не підходьте до диких звірів. Вони сприймають це як загрозу і нападуть на вас, навіть якщо ви не збиралися. Під цим відео я лишу посилання на всі ці неймовірні історії, щоб ви не подумали, буцімто я їх вигадав. Напишіть у коментарі про найдивнішу смерть, про яку ви коли-небудь чули. І підписуйтесь на канал, аби знати, де на вас може чатувати небезпека.